Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами зробимо ось таку поробку, такого веселого сніговичка. Малята, ми будемо ліпити нашого сніговичка дуже цікавим способом. Для цього ми беремо синій, синій пластилін, ділимо його на частини, більшу і меншу. Потім більшу частину пластиліну розкочуємо і робимо з нього довгий жгутик. Потім цей жгутик згортаємо в кругленьку кулю. І це буде у нас нижня частина сніговичка. Потім з маленької частини пластиліну так само ліпимо голову сніговичка. З білого пластиліну ми зробимо середню кулю і руки сніговичку. З червоного пластиліна ми зробимо прикраси для сніговичка. Я істота не жива, я істота снігова. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою з голови до ніг. Ніс морквина чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки каструлька, а усмішка бурячок. Малята, з чого складається сніговичок? Правильно, складається він з кульок. А скільки їх? Три. Нижня куля найбільша, а потім дві менші кулі. А коли його зліпили? Зимою, коли нападав сніг. А хто його зліпив? Вірно, дітвора зліпила. Кулі снігові катаю та до купаньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийшов білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. З помаранчевого пластиліну ми зробимо ніс морквинку, а з чорного пластиліну зробимо очі та брови сніговичку. І у нас з вами вийшов ось такий гарний сніговичок. За бажанням нашу роботу можна прикрасити сніжинкою. А я дякую вам за увагу і буду чекати на ваші роботи.